Привіт, бро, стій, ти теж шукаєш робочі промокоди в Standoff два? Тому тобі саме сюди. Дивись це відео до кінця, і ти побачиш реально робочі промокоди. Я перелопатив пів інтернету, щоб реально знайти робочі промокоди. І все ж таки один я знайшов. Я вам зараз його покажу. І далі в наступному відео я продовжу шукати нові промокоди для вас. І все ж таки, знаєте, що я вам хочу сказати? дев'яносто відсотків промокодів це фейк. Але все ж таки є деякі робочі. Сьогодні в цьому відео я вам покажу всі робочі промокоди, які я знайшов за декілька годин. <laughs> Да, і ось за довгий час моїх пошуків я знайшов реально один робочий промокод. Пацани, я вам його закріплю в коментах, тому заходіть, скопіруйте і можете активувати собі його. Хочете актуальні промокоди? Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, пишіть коменти Standoff, і скоро буду випускати нові промокоди, шукати і скидати їх вам. В телеграм-каналі я буду публікувати самі нові промокоди і робочі. Всім чао! Зустрінемось в ігрі.